Привіт-привіт! Це знову Яна, викладачка в онлайн-школі англійської мови Green Forest. Сьогодні запрошую всіх, хто хоче підтягнути англійську разом зі мною, покопатись у дієслові make. Звучить легко, правда? Давайте разом глянемо на популярні фразові дієслова та вирази і розберемо їх значення. Почнемо з одного з найпопулярніших фразових дієслів make up, яке має ну дуже багато різних значень. Перше make something up означає вигадати щось, наприклад, якусь історію.
They needed to blame somebody, so why not make up a story about witches?
Why not make up a story about witches? Чому б не вигадати історію про відьом? А ще можна make up виправдання.
Okay, I'll call her, make up an excuse, and cancel.
I'll call her, make up an excuse and cancel. Я подзвоню їй, вигадаю виправдання та скасую зустріч. Зізнавайтесь, робили так? Ой, а як людина дізнається, що ви просто придумали якесь виправдання, щоб не зустрічатися з нею? Неприємненько. Доведеться вибачатись і миритись. А для цього, до речі, теж є фраза з make. Make up.
I think the important thing is that we fought, we made up, we had a nice cuddle, beautiful day.
We fought, we made up, we had a nice cuddle. Ми посварились, помирились, обійнялись. Але і це ще не все. Make up – це також компенсувати або згладжувати провину, що часто буває актуально після сварок. Наприклад,
Weren't you taking her to dinner to tell her about the apartment you bought for her to make up for the fact that you don't have time to take her to dinner?
To make up for the fact that you don't have time. Аби компенсувати той факт, що у тебе немає часу. Так, з цим розібрались. А тепер уявіть, ідете собі по вулиці, бачите наче знайоме обличчя, але, може, здалося, не можете ніяк розгледіти. Треба вітатись чи не треба? Знайомо? Для таких ситуацій у нас є фразове дієслово make out. Одне з його значень знадобиться, коли ви щось погано бачите або розумієте.
I can't make out who it is, but she was only in the house 5 minutes.
I can't make out who it is. Я не можу розгледіти, хто це. Також make out можна використати, коли ви не можете розрізнити чийсь почерк або зрозуміти чиїсь слова. Back when I started learning English, people couldn't make out what I was saying. It's much better now. Коли я тільки починала вчити англійську, людям було важко зрозуміти, що я говорю. Зараз цим набагато краще. Це нормально, коли на початку вивчення англійської у вас щось не виходить. Запам'ятати граматичні правила, навчитись правильно вимовляти слова та використовувати нову лексику в контексті. Ще важче буває впоратися з мовним бар'єром та нарешті перестати боятись говорити. Друзі, онлайн-школа англійської мови Green Forest запрошує вас вивчати англійську та долати такі перешкоди разом, позбуватися страхів, прокачувати навички та нарешті зробити англійську частиною вашого життя, яка допоможе відкривати нові можливості. Ви можете знайти посилання на безкоштовне тестування та запис на перше заняття у закріпленому коментарі.
А поки давайте повернемось до make out. Ще його часто можна почути зі значенням цілуватись. Тут мені одразу згадалась історія акторки Шарліз Терон про її дивне побачення.
He pulled over by my house and we started kissing, and it was really good. And then he pulled away and whispered, "Make out with my nose."
And then he pulled away and whispered, "Make out with my nose." А потім він відсторонився і прошепотів: "Поцілуйся з моїм носом." Оце так. Аж надто неочікуване завершення милого побачення. Друзі, ми на каналі онлайн-школи англійської Green Forest постійно перекладаємо інтерв'ю із зірками та розбираємо цікаву лексику. Тож підписуйтесь, аби не пропустити ще більше класних історій та нових виразів. Що ж, той чоловік вирішив не соромитись власних бажань, тому він не прикидався тим, ким не був. He didn't make out to be someone he wasn't. Ось вам наступне значення make out, яке часто йде з to be.
You see, Felix, I don't think you're half as cynical as you make out to be.
As cynical as you make out to be. Настільки цинічний, яким себе видаєш. Тож, make out to be – це прикидатись кимось, ким ви не є. Можливо, кращим, можливо, гіршим, а може, сміливішим. А наступний phrasal verb теж говорить про зміни, але вже не про людей, а про речі. Наприклад, мої знайомі повністю переробили будинок всього за 2 місяці. They made over the house in just 2 months. Make over – це переробити або оновити щось з метою це покращити. Вони так пишались собою, що ледь не у всіх близьких запитали "What we made of this renovation?" Що ми думали про цей ремонт? Make of something somebody – це мати думку, враження про щось або когось.
What do you make of the current situation in the Indian financial markets?
What do you make of the current situation? Що думаєш про ситуацію? З make of треба бути обережним. Адже якщо додати до нього ще одну літеру F, ми отримаємо зовсім інше фразове дієслово. Make off. Informal. Швидко втекти, особливо якщо вчинили якийсь злочин або щось вкрали.
Are you really going to allow that little penguin to make off with my crown?
Allow that little penguin to make off with my crown. Дозволити тому маленькому пінгвіну втекти з моєю короною. Цікаво, що можна make off with money. І це буде означати, що ви втекли з грошима. Але можна і make money off somebody something. В такому контексті ви вже не крадете, а заробляєте або наживаєтесь на комусь чи чомусь.
Maybe that the money I could make off a legendary locket would finally get me out of this pathetic town.
The money I could make off a legendary locket. Гроші, які я могла заробити на легендарному медальйоні. Тож будьте уважні. Make of something somebody – мати думку, враження про щось когось. Make off – втекти, особливо після скоєння злочину. Make money off something – заробляти гроші на чомусь. Не все так просто з цим маленьким дієсловом make, як може здатись. Друзі, what do you make of this video? Сподіваюсь, воно було корисним для вас. Не забудьте натиснути на пальчик вгору та підписатись на канал, аби не пропустити чогось цікавенького. Побачимось в наступному відео. Бережіть себе!